Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, до чого варто бути готовим, готовою. Три варіанти. Ви повинні були інтуїтивно вибрати один або два варіанти, які вам підходять. Перший і другий дивіться в попередніх відео, зараз третій варіант. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте для себе. Так, ну як в попередньому варіанті, ви жінка фінансово стабільна. І знову ж таки йдуть навіть тієї масті два чоловіки. Колишній і новий, який горить до вас бажанням, як чоловік до жінки. Так, що їм від вас потрібно? До чого вам варто бути готовою? Чоловіки, перевертайте під себе. Так, до чого варто бути готовою з цими чоловіками? Так, гроші йдуть в ваше життя, ваша сім'я буде повністю фінансово забезпечена, задоволена, не потрібно буде економити, не потрібно буде переживати за ті кошти. Ви почуття відкидали на задній план і думали головою тільки, керували своїм розумом. Але ви підете в нове життя. Так, входите в... Третій король до вас іде, дивіться. Дощ чоловіків. Це король земної стихії, цей був вогняної стихії, лев, овен, стрілець, цей земної. Так, можливо, ви на нього очікували, або захочете трішки перепочити після прояву двох інших чоловіків, щоб правильний вибір зробити. Прийде цей чоловік з подаруночком до вас. Так, лагідно буде підходити, щоб не злякати вас, щоб ви не відсторонилися від нього. Ви його поки що не помічаєте, але його вам уже небеса пропонують. Дивіться, ви жінка сильна, повністю керуєте своїм життям, будь-якого з цих королів можете лагідно приборкати і підете все одно в нове. Тобто оберете когось із нових чоловіків. Ну тут більше йде як цього пентаклового земної стихії чоловіка, який любить землю, який вміє сам готувати, який любить домашніх тварин, у якого є будиночок, можливо, дача. Так, і це вам за те, що ви багато працювали, ви заслужили такого дощу з чоловіків. Головне, щоб ви зробили правильний вибір. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.